Старовинний тунель виявили комунальники просто в центрі Рівного. Підземелля знайшли, коли провалився асфальт. Копнули глибше і побачили стародавні муровані стіни. Археологи датують хід 17 століттям. Усе бачив Володимир Миколайчук.
Коли комунальники розкопали дірку в асфальті, під землею відкрився стародавній хід. Його глибина понад 4 метри. Куди він веде, археологи ще не визначили.
Попередньо це якась підвальна частина з розгалуженою системою ходів. От я щойно спускався, там і видно, що були двері стояли, от коси такі, ну, дерево вже згнило, але от пази якраз для цих откосів є.
Цеглу, з якої побудований тунель, датують 17 століттям. Науковці припускають, що хід мав кілька розгалужень і вів до князівського палацу, який був розташований на території сучасного парку.
Саме головне, що та кладка ще далі не розчищена. І якщо вийдемо на підземні ходи, то я надіюся, що вийдемо на підземні ходи і середньовіччя більш раннього, і слов'янських часів.
Поки що знахідку обгородили з усіх боків, адже хід розташований у пішохідній зоні парку. У мерії вже замовили дослідження об'єкта.
Далі з ним робити однозначно, що ми будемо його під скло. Далі науковці мають досліджувати, вибирати ґрунт. Це фактично зараз це інженерна споруда, яку треба вивчати. Тобто вона суміжна з археологією, з пам'яткою історії.
Якщо в підземеллі знайдуть історичні цінності, їх передадуть в музей, а підземний хід у майбутньому зроблять новим туристичним маршрутом. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, «События», канал «Україна».